Ну, досить часто є певна група людей, котрі нервуються, коли вони десь з дальньої мандрівки чи десь їх не було, і вони не розуміють, чому їх партнер ніяк не може адаптуватися, і чому вони відчувають після дальньої мандрівки якусь е, злість, невпевненість, певне відчуття роздратованості. А я вам скажу, зрозумійте, будь ласка, коли ви від'їжджаєте від вашої зони звичної поведінки, вашої зони життя. І, будь ласка, не плутайте з зоною комфорту. Цього терміну це херня із-під коня. Саме є зона звичної поведінки, вам може бути некомфортно. Але коли ви поїхали, то ви вчитеся жити та адаптуєтесь під зміну середовища. Тобто ви на самоті, ви поїхали, і біля вас нема звичної поведінки, да? І звичного всього біля вас. Тому ви адаптуєтеся жити по-новому. І ваша половинка, будь то чоловік чи жінка, також вчаться жити по-новому, без вас. І найцікавіше в тому, що, що зона звичної поведінки ламається і у вас, і у партнера. І тому дуже-дуже важливо, щоб ви зрозуміли один фактор. Ви все одно будете притиратися по-новому. І тому, будь ласочка, завжди закладайте певний час, коли ви приїдете, і ви можете з партнером одне на одного гиркати. Або там десь якось буде некомфортно. Тому що, ще раз повторююся, ви жили в, в зоні звичної, звичного, потім ви розірвали це звичне і адаптувалися знову. І якщо це дуже довго, там, не, там неділя, місяць або там півроку, то ви адаптувалися під нові елементи. І тепер ви заново повертаєтеся, тому треба заново адаптуватися.